Генпрокуратура вручить підозри людям з оточення Порошенка, екс-голову адміністрації президента Бориса Ложкіна, заступника голови адміністрації президента Олексія Філатова, екс-очільницю Нацбанку Валерію Гонтареву викликають на допит. Їхні повістки вже з'явились на офіційному сайті Генпрокуратури поруч з аналогічними для екс-міністра екології Миколи Злочевського і банкіра Костянтина Стеценка. Кожен документ опублікований двічі, різняться дати запрошень. Усі фігуранти зазначені як підозрювані у справі олігарха-втікача Сергія Курченка, якому закидають масштабні розкрадання. Валерія Гонтарєва вже заявила в інтерв'ю бі бі сі, що справу вважає політично мотивованою, на допит не поїде. Якщо у ГПУ є бажання її допитати, то слідчим доведеться зробити це в Лондоні, де вона зараз живе. Навколо розслідування, в якому вже три тисячі томів, останнім часом було чимало скандалів, зокрема, попередню спробу оголосити підозри тим самим людям, яку здійснив прокурор Костянтин Кулик, скасувало керівництво ГПУ. Чому десять днів по тому вони змінили позицію і оприлюднили офіційні повістки, в Генпрокуратурі не коментують.